Ще одна меморіальна табличка з іменем і прізвищем героя невдовзі з'явиться на фасаді ліцею номер один колишньої загальноосвітньої школи, де навчався Ігор. Слово для виступу має класний керівник Ігоря Валентина Білінська.
Я не підходжу. Я хочу звернутися до родини. Це прийшли однокласники Ігоря, які ми хочемо вклонитися до землі мамі, татові, бабусі за те, що вони виховали героя, за те, що він віддав найдорожче своє життя. І такий спокійний, врівноважений, добрий хлопчисько перетворився в воїна, захисника і героя. Ви знаєте, я коли прочитала перше повідомлення, я так надіялась, що це помилка, що це, ну, це, можливо, буде полон, можливо, він живий. Але, на жаль, війна чорним крилом закрила і з бойового завдання часто не повертаються живими. Знаєте, дуже хочеться, хотілося би просто зустрітися. Зустрілись ми в такий дуже скорботний час з Ігорем, з Ігорем-захисником, героєм, щоб сказати йому, подякувати за те, що ми тут стоїмо, за те, що діти вчаться в школі, що ми спокійно можемо ходити по місту. Ми хвилюємося, звичайно, тому що дуже багато, багато воює і збільшується меморіальних дошок на нашій школі, дуже багато. Але, але життя продовжується, і ми мусимо робити те, що, те, що ми маємо робити. Ми своєю роботою теж підтримуємо це військо. Але Ігор, Ігор, знаєте, він залишиться в нашій пам'яті таким, знаєте, спокійним, добрим хлопцем, який, ми їхали, хочеться дуже згадати той епізод, ми їхали в шостому класі потягом на екскурсію в Київ, і він, а мама в нього залізничник, і він нам з почуттям великої відповідальності роздавав е, ремені безпеки, щоб не падали з другого, з верхніх поличок. Ви знаєте, це така, так він ставився до цього відповідально, таким він і залишився в житті. Але ми живемо зараз дуже страшний час, коли молоді чоловіки, маючи мирну професію, вони перетворюються в розвідників, в помічників гранатометників, служать в ротах спецпризначення.
І це все виною чорне крило війни. От ми, молоде покоління, це я звертаюся вже від імені своїх учнів, випускників, ми хочемо сказати і запевнити, що ми ніколи, нікому не дамо забути про цей подвиг, про таку самопожертву і самовідданість, тому що ми вдячні Ігорю за сьогоднішній ранок, за завтрашній ранок. І тільки таким має бути, такі мають стояти на сторожі України. Слава Україні!